Дорогі друзі, з вами канал Моє Поділля. Сьогодні я хочу вам розказати один історичний факт. Я знаю, що він багатьом не сподобається, але послухайте. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року з радянського концтабору на вимогу папи Римського Івана двадцять третього та багатьох керівників держав був звільнений глава Української греко-католицької церкви митрополит ЙосифСліпий. вісімнадцять довгих років він був політв'язнем радянських таборів, заарештований за вказівкою Сталіна одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Патріарх сидів у двадцяти п'яти тюрмах, таборах та пересильних пунктах, витримав усе і не пішов на пропозицію влади рад перейти на сторону Московської церкви. Ніхто із заарештованих владик не зрадив Українську греко-католицьку церкву, і більшість з них загинуло в радянських тюрмах. Патріарх попросив властей, щоб дозволили йому відвідати Львів, храм Святого Юра, і помолитися на могилі митрополита Андрія Шептицького. Не дозволили. У Ватикані і в Римі його зустрічали тисячі українців, що прибули в апостольську столицю зі всього вільного світу. Митрополит ЙосифСліпий отримав титул кардинала і проголосив патріархат Українську греко-католицьку церкву, який не був підтриманий папським престолом. Помер кардинал і патріарх в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, перепохований у крипті Святого Юра у Львові. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Бувайте здорові! Пам'ятаймо, історію треба пам'ятати.
Коли Дух Господній наповняє мене.